Обіцяла вам показати свій столик на вулиці. Бачите? Ось тут я поставила плитку, сковорідка. Ось мука. Тут замаринована у мене рибка. Я тут буду смажити, щоб не було. Я вже забулася, як її включати. Я її так часто включаю. Включили. І що ми маємо? Написано «жарка». Отак гуде, як наче це включили, не знаю що. Сковорідка в мене така для вулиці. Ось тут вхід в будинок. Ось тут наші всі причандали. Сюди зонтик поставила, траву. Бачите, яка в нас трава стала, тому що згоріла. Давид її добривом посипав, і вона вся згоріла. То зараз там підсіяв він, вона має вирости. Бачите? Тут наші квіточки вам покажу. Ось так. Наш садочок. Так, це гойдалка. А ось там жариться наша рибка. О, ще не жариться, ще буде жаритися. Якщо в хаті жарити рибу, то вона потім не вивітриться ще довго. Хата, я маю на увазі. То я вирішила тут пожарити чи посмажити. Прийдуть вечором діти. Донечка позвонила, каже: «Ми до вас сьогодні прийдемо». Ну, приходьте. Ну, якщо діти прийдуть, то треба ж повечеряти. То я думаю, потушимо картошечку з м'ясом. Рибка була, Давід зловив позавчора, чи коли він там очистив. Думаю, посмажу рибку, салатик зробимо, ну, все буде нормально. Кавуна такого здоровенного Давід купив, то я вже половину з'їла. Ось такі справи, друзі. Дякую вам за перегляди, за лайки, за коментарі, за те, що ви в мене є. Дякую щиро. Підписуйтесь, хто не підписаний. Дивіться відео. Всього найкращого вам. Я буду зараз жарити рибу. Ви знаєте, так класно на вулиці, тепло, свіже повітря, немає цього запаху від риби. Хай сусіди там <laughs> позаздрять, що в мене в хаті запахи тут, ви щоб чули. Такі запахи. Ось такі справи, дуже жарко. Дуже. Так що я в кайфі на дворі. Але скоро цей кайф уже закінчиться і буде холодно, буде осінь.